Ряд українських політиків і громадських діячів виступили з ініціативою проведення в Україні референдуму про заборону комуністичної партії та її тоталітарної ідеології, повідомляє «Українська правда». Ми запропонуємо людям текст закону про заборону комуністичної партії та їхньої тоталітарної ідеології та внесемо пропозицію прийняти цей закон як норму прямої дії народним голосуванням, тобто референдумом, сказав на прес-конференції в Києві колишній народний депутат Юрій Кармазін та зазначив, що крім референдуму про заборону Компартії, ініціатори пропонують розслідувати злочини комуністичного режиму та притягнути до відповідальності винних у цих злочинах. Про ставлення до цієї ідеї уманців ми вирішили поцікавитися у мешканців міста.
Почему именно это коммунистическое им мешает? Все остальные все можно, да, вплоть до голубых можно, а это им мешает партия. То просто им надо было деньги забрать у партии, да и все.
Ну, я вообще негативно отношусь до всех партий. Их вообще все разогнать надо. Все врут. Притом все. Начиная с базара и кончая Верховной Радой. И всех партий.
Я думаю, що історично так повинно бути. Тому що стільки вони нам хорошого зробили, що я вважаю, що правильно. Да. Останніми часами, ну, там 60-ті, 70-ті роки, то вроді би так нормальне життя було. Але якщо згадати Голодомор, якщо згадати репресії, от, то за це треба нести кару. Якщо говорити по правді, я колись був теж комуністом. Але коли відкрилася історія, коли ці факти вскрилися, от, що вони принесли нашому народу, у мене думка змінилася.